Для того, як Болотов, ну, фактично звільнився та, з посади голови так званої Луганської Народної Республіки, яким чином розподілилися сили зараз в Луганську?
Кажи. Угу.
Чи, чи тобі невідомо, там, на які угрупування вони розбилися?
Наскільки ми знаємо, то е, оце Л Н Р, яке було, так, під керівництвом Болотова, його вже не існує як такого. Тобто е, е, там взагалі, як нам розповідають, панує такий хаос. Бойовики намагаються якось прорватися з міста, тому що вони також розуміють, що вони оточені. Місто, ну, справді, кільце це змикається, якби там не було. І е, от чого, наприклад, луплять так близько або луплять аж прямо на Веселу Гору, куди раніше там за два-три місяці, відколи я сюди їжджу, ніколи сюди не стріляли. Тому що це вже, ну, як нам пояснюють, така хаотична, от хаотична стрілянина по всьому, куди тільки можна, і прориваються куди тільки там можуть, бачать. Тобто про них вже говорять, що це вже смертники йдуть, там прорвуться, прорвуться, ні, то загинуть. От така ситуація. Я, чесно кажучи, зараз ніхто тобі, мабуть, не скаже, Сергію, хто там зараз керує. Я думаю, що в Луганську серед бойовиків панує хаос, насправді. І єдине, якби їхнє завдання – це вирватися звідти. Вириваються переважно або в сторону Ізварино, ну, в принципі, це і є одна сторона Ізварино, туди на Краснодон, де ще там Луганська Народна Республіка далі є. Ну, як це сказати, якщо на карті дивитись, ну, туди на південь, так? І е, наскільки мені відомо, то там Болотов і компанія, вони в Стаханов втекли, і в Стаханові там один буде з таких, може, останніх цих блокпостів, постів, не знаю, там, оплотів цієї так званої Луганської Народної Республіки. Ось так.